Доброго дня, вітаємо. Перший тайм відіграли команди на рівно, рахунок 0-0, Завершився перший тайм. Що вдалося реалізувати кардиналу, та що не вдалося? Доброго дня. Що вдалося? Не вдалося досягнути позитивного результату. Хоча ініціатива повністю була за ураганом, рахують цілком заслужена перемога. Важко те, що хлопці віддали багато сил, здоров'я і терпіли. Догравали в обороні і прикро, що пропустили той м'яч. Все-таки за 6 хвилин до кінця. Можливо, якби пропустили в першому таймі, то ця поразка не була такою би прикрою. А так, ще раз повторюся, що багато сил віддали, пропустили гол. Відразу після того зі стандарту пропустили другий. Але нічого, сьогодні команда оновлюється. Порівняння з минулим сезоном, сьогодні були відсутні Волянюк, Ланко, Кравчук, Бондар. Це майже пів команди, яка в тому сезоні здобувала результат. Зараз даємо шанс для молоді. Сьогодні друга четвірка повністю молодих. Так само в кінці вийшли Горбулько, Малиновський менший. Тому будемо потрошки їх підпускати і сподіватися, що вони будуть з гідну конкуренцію в основі команди створювати. Дякую. А які настанови ви давали команді під час перерви, якраз після першого тайму? Та чи вдалося реалізувати хлопцям ці настанови і перевести їх в реальність? здобання? Ну так, після перерви наголошено на тому, що знову ураган зараз буде тиснути в на початку другого тайму. Головне на початку не пропустити. Хоча два хороших моменти в урагана були. Все-таки дотерпіли, не пропустили і затягнули цю гру, так як ми хотіли. На жаль, на жаль, на жаль, ніби вже. Матч доходив до, до кінця, але все-таки ураган заслужив і здобув той гол. Майстерна виконавчись четвірки, яка зараз показує екстрафутзал і в збірні, і в урагані. Взагалі я рахую, що зараз ця четвірка на, на хорошому ходу. І важко проти них грати було, і тому пропустили і перший, і другий, що і від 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 відобразилося на кінцевому результаті. Ya,